Клопотання своєї заяві.
Саме так.
Будь ласка.
Шановні, шановний суд, я хочу наголосити, що зараз ми почули чергове підтвердження, що доказів не було і немає. Бо сімдесят друга стаття, сто сімдесят сьома, вибачте, стаття, чітко написано, що на суб'єкті владних повноважень лежить надання доказів, які мали бути на час прийняття рішень. Вони намагаються порівняти позицію позивача і відповідача. Так позивач не знав і через три місяці не знає причин, які дозволили суб'єкту владних повноважень, Офісу президента, президенту і Кабінету міністрів як третій особі накласти прийняття рішення про накладання санкцій. І тому в них позиція була легка. Вони мають докази і мають просто їх представити, представити в суд. Вони не встигли це зробити Офісом президента. Апарат ер ем бе о взагалі відмовився від участі в процесі. Кабінет міністрів сказав, що нам невідомі позиції, і ми просимо долучити Міністерство економіки. Може, там якісь докази є. У нас немає. От сьогодні вони приходять після того, як завершився термін, який був наданий рішенням Верховного суду. Вони дозволяють собі ігнорувати рішення Верховного суду, і їм, як тому поганому студенту, не вистачило доби. А там ночі не вистачило. Дорогі мої, якщо у вас не вистачило ночі, це означає, що доказів немає. І просити, що нам би ще якийсь час для того, щоб ми щось там підготували, як в шахматах. Флажок упав, доказів немає, до побачення. Тому що за цим вашим, вибачте на слові, безглуздим рішенням стоять долі тисяч людей. І коли у вас просто такий ви собі графік вибираєте, що ви ще добу, ще десять днів, потім долучили Мінекономіки, ще десять днів, потім ще п'ятнадцять, зараз ще когось долучите. Це свідоме і злочинне затягування процесу і порушення моїх прав. Як громадянина, як п'ятого президента, як народного депутата. І безумовно, що ми будемо вимагати захисту суду від цих абсолютно брутальних порушень. У нас розмова абсолютно проста. Докази є, надайте.
І теза про превентивність не працює, як і теза про безумні Харківські угоди, Мінські угоди чи захоплення Криму. Більше того, я вам підказую, де ці докази шукати. Бо одразу ж о двадцять одна тридцять після завершення засідання Ради національної безпеки і оборони вийшов президент як суб'єкт владних повноважень. І натякає вам, він сказав, що буквально вже зараз будуть надані докази, від яких волосся буде дибом стояти. Бо виявляється, Порошенко з фонду, який призначений для допомоги армії, виводив гроші за кордон. Так надайте, це заявив президент, а ви його представники. І три місяці вам не вистачило на те, щоб виконати абсолютно просту позицію, яку вам нібито в Кабмін надало Міністерство економіки. Не заставляйте президента вибачатися і виправдовуватися. Надайте докази вже. А якщо ви їх не надали, це означає, що їх не існує. І проінформуйте, будь ласка, президента. І для збереження обличчя порекомендуйте йому самому скасувати указ. Тому що це скасує або суд, або Є С П Ч. І в даному випадку я прошу суд не продовжувати термін, тому що це призведе лише до одного. Це дає можливість суб'єкту власних владних повноважень фабрикувати докази. Тому що якщо доказів нема за три місяці, вже четвертий місяць пройшов, сьогодні тринадцяте травня, їх не може з'явитися. І немає у них фактів перерахування коштів за кордон фондом, фінансування з фонду, як сказав президент, членів політичних партій і все таке інше. Друзі, вони, якщо є перерахунки, просто прийди, оприлюдни і покажи тут, в суді. Немає. І оце чує світ, це чують журналісти, це чує суд. І тому я думаю, що, ну вибачте за таке моральне поняття, я, що я використовую, у вас совісті не має бути для того, щоб просити продовження для фабрикування злочину. Прошу високий суд не продовжувати.
Добре, дякую. В судовому засіданні оголошується перерва для вирішення вказаних клопотань.